Всім привіт! Приїхала до нас машина з прес-підбирачами. Сівалочку одну привезла. Одну сівалочку, прес-підбирачі. Всі такі в класному, гарному стані. По Джондірах. Джондір 349, великий, широкий. На широкий підбирач. Потім у нас John Deere 330. John Deere 332А. Чоловік вже за нього питається, кожного дня вже дзвонить. Вже знімлю. Потім Варціла. John Deere 330. Два Велгера новіших 400 і клас 40. Сівалочка на широких колесах, теж чоловік дзвонив, питав. Я вам теж скину. Я записав ваш номер. Так, з тієї сторони дивіться. 340. В якому стані? В якому стані шахта? 200, 330, все в красці. Шахта в красці. Так само 332, дивіться, яке нам мінімальне напрацювання. 400 також. 330, бачите, всередині краска, все. Нові преса, можна сказати. Що, звісно, в пилюці, але воно все помиється. Все буде, але преса достойні. Класний стан. Будемо зараз розгружати. У нас така погода вже. Сніг. Сніг, хоча ми сьогодні маємо яке число? 10 квітня сьогодні. А вже яка погода. Ну, але що зробимо? Не в нашій це владі, що є, то є. Все добре, якщо щось, телефонуйте. Їхали до нас прес-підбирачі, це є John Deere зверху 339, але всі вони такі в такому, бачите, грязному стані, не помиті. Отак як дядько тюкував з поля, забрали і так він і приїхав. То все воно буде митися, все воно буде перевірятися, дивитися. John Deere 330, Велгер 430, Велгер 42. Велгер 42 дуже такий, бачу, візуально гарний на нових апаратах. Тюк, бачите, виходить в якому стані. В'язальні апарати вже нового зразка. Рів'єрка чорно-жовта, це новіша 42, теж варціли, теж дуже гарні по напрацюванні. Бачите, яке напрацювання. І там так само дуже мале напрацювання по варцілах. Велгери 41, два штука. Потім у нас сімульта двохметрова, сімульта 2,5. Такі грязні, грязні, бо болото. Сама машина ціла, не тільки від сама по собі сівалка грязна, а ще й від того, що вона їхала в дорозі, було відкрите все, знаєте, зараз дощі, сніги, таке щось не зрозуміле. Тому така нечиста техніка, але воно все помиється, воно все робиться. І так з тієї сторони Велгер, дві варцілки.
Велгер, Велгер знизу 430, John Deere і Рів'єрка. Будемо працювати, будемо розгружати, бо ще треба загружати клієнтам. Будемо загружати на фуру, щоб трошки порозвозити, бо дуже-дуже багато заказів, замовлень, люди дзвонять, і зараз гаряча пора. На все добре.